Що Prius, що Camry, дуже ну, розпливчасте поняття. Якщо ми говоримо про Prius 50 і Camry 55, да, Prius 55 однозначно стане дорожче від Camry 55 в рівних станах, при рівних пошкодженнях, рівному пробігу. Поняв? Но різниця буде не суттєва, буквально там 1,5-2 тисячі доларів. Але ти в Prius 50 маєш літієву батарею, яка з тебе знімає ризики. Ризики не літієвої батареї під час використання, ну, типа, це двушка при заміні повній. Чи 2500 при переробці на літій, якщо ти звернешся до нас. Ну, тобто, поняв, воно, коротше, то на то виходить. Тут чисто твоя психологія. Ти хочеш гроші заробляти, береш Prius. Ти хочеш на Камрі дупцю катати, береш Камрі, заробляєш трошки менше. Не набагато. Твій чистий прибуток буде приблизно, ну там, блядь, відсотків на 7-10 менше. Сука, блядь. Йобана привичка їздити по автобусних полосах. Не можна тобі сюди, Вася, не можна. Поки що не можна.